Триває шістсот двадцять дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок чотирнадцятого листопада окупаційні війська Росії втратили триста тринадцять тисяч чотириста сімдесят військових, п'ять тисяч триста шістдесят два танки, десять тисяч вісімдесят шість бойові броньовані машини, сім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять артилерійських систем, вісімсот вісімдесят дві реактивні системи вогню, п'ятсот вісімдесят засобів П П О, триста двадцять два літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч шістсот сорок дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот шістдесят одну крилату ракету, двадцять два кораблі, дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три одиниці автомобільної техніки та тисячу вісімдесят одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.